Доброго ранку, ми в Оріхові. Такі жахіття в нас коються. Ніч пройшла адекватно. Більш-менш тихенько було, можна відпочити було. Вулиці трошки снігом нас припорошило. І орки що-то сьогодні дуже ранку, рано почали на нас обстріли. А так колись був невеличкий кінотеатр. Прильоти чи все розвигарило. Тварюки, гамнюки. Траханий собака, чи глаза нема, щось глаз там весь в крові сухої, я не пойму, він вообще худий, еле передвигається, жесть, дивіться, на що він похожий. Це десь постраждав в боях. Ай, боже, боже, коли вже це скінчиться жахіття. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки, репостимо, донатим хлопцям. Тицяємо на подобайку, не забуваємо тицнути на вподобайку. Це важливо. По змозі донатимо, репостимо. І все буде Україна. Слава Україні, слава нації, пізда Російської Федерації.